Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси, у студії Наталія Старинець. Переклад жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Наскільки працюючим пенсіонерам Черкащини підвищили пенсії?
Так пенсія тільки так, щоб тільки хліб купити.
На Золотоніщині взялися відновлювати річку Чумгак.
Потрібно розуміти, що малі річки утворюють великі.
Створив мультик та дійшов до фіналу Children Kino Fest. Історія черкаського школяра.
Хочеться попасти прямо в самий фінал-фінал.
26,5 тисяч пенсіонерів Черкащини, які працюють, у червні отримали підвищену пенсію, розповів начальник головного управління Пенсійного фонду області Олександр Супряга. Збільшені виплати надійшли відразу за 3 місяці – квітень, травень та червень. Перерахунок для певних категорій проведуть ще й у липні. Про суми надбавок, кого це стосуватиметься та що з цього приводу кажуть самі пенсіонери, дізнавалася Тетяна Недбайло.
Доглядає за трояндами та тримає в чистоті подвір'я, говорить 57-річна Людмила Васильівна. Вона працює прибиральницею на одному з черкаських підприємств.
Дуже подобається, особливо навесні, коли дуже цвітуть квітки, рози, поливати їх. Це аж душа радується.
Та крім того, що робота до душі – це і необхідний додатковий заробіток, бо пенсії, каже, на все не вистачає.
Живу в будинку, а треба вкладати в нього, щоб він не розвалився, і тому вирішили і я, і чоловік підзаробити, щоб трошки підремонтувати його. Так пенсія тільки так, щоб тільки хліб купити. Бракує на лікарство. Зараз вже такий возраст, що багато йде на лікарства.
Пані Людмилі 62. Підпрацьовує в нічні зміни медсестрою на заводі. Полюбляє в'язати, вишивати та має п'ятеро онуків. Але вдома, говорить, сидіти не може.
Працюю додатково, тому що дуже мала пенсія. Пенсія в мене на сьогоднішній день 2900. От той місяць я заплатила за квартиру 1800. На ліки йдуть, ну, на ліки теж, ну, 500-600 гривнів. Це так, просто саме таке. Ну, а внуки приходять, то хочеться ж і внуків чимось порадувати, <laughs> хочеться їм щось добренького купити.
Пані Людмила, як і 26 тисяч інших пенсіонерів Черкащини, які працюють, цього червня отримали чи ще отримують збільшені пенсії. Про це в ефірі марафону «Суспільне спротив» повідомив начальник головного управління Пенсійного фонду області Олександр Супряга.
Органи пенсійного фонду щороку з 1 квітня проводять перерахунок пенсій тим особам, які після призначення перерахунку пенсій продовжують працювати. Такий перерахунок пенсій проведений у травні, і це пов'язано із тим, що звітність про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал подана до 10 травня страхувальниками. Середній розмір підвищення для працюючих пенсіонерів внаслідок перерахунку склав 221 гривня, тобто це в середньому розмірі.
А кому більше, кому менше, то вже залежить конкретний розмір підвищення від індивідуальних параметрів і особливостей конкретної пенсійної справи з урахуванням стажу, заробітної плати, яку особа отримувала протягом останніх 2 років.
А у липні, додає, пенсію перерахують для ще чотирьох категорій пенсіонерів – держслужбовцям, працівникам органів місцевого самоврядування, народним депутатам та науковцям. 67-річна пані Тетяна нині волонтерить, а все життя пропрацювала вихователькою. Під перерахунок її пенсія у липні не потрапляє, але на підвищення, каже, теж дуже очікує.
У мене 3400. На 2 неділі вистачає, а потім розтягую. Збережень ніяких немає. До лікарів я не ходжу, тому що або хватить на МРТ, або на лікаря. Все.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Четверо людей загинуло під час сьогоднішньої дорожньо-транспортної пригоди на Уманщині. 10 осіб травмовано, їх доставлено до лікарні. Аварія сталася на трасі Стрий-Ізварине поблизу села Бабанка. Про це розповіла Суспільному речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова. За її словами, не розминулися мікроавтобус «Фольксваген» та вантажівка «Рено».
Рятувальним відділенням аварійно-рятувального загону спеціального призначення деблоковано тіла чотирьох загиблих із понівеченого авто та одного постраждалого. До ліквідації наслідків залучено 4 рятувальники та один спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль середнього типу. Його призначення саме робота на дорожньо-транспортних пригодах.
На жаль, медики констатували смерть трьох людей, з яких один чоловік та дві жінки. Ще одна жінка померла у автомобілі швидкої допомоги. Травми були несумісні з життям. Після наданої допомоги 11-річну дитину з попереднім діагнозом закритий пневмоторакс у тяжкому стані та 16-річну у стабільному госпіталізовано до Уманської міської лікарні. У чоловіка та жінки попередня травма грудної клітки та забій стегна. У 15-річної дівчини забій коліна та садна. Трьох пасажирів буса доставлено до Уманської центральної районної лікарні. У водія вантажівки попередня гостра реакція на стрес. Після допомоги чоловік залишився на місці.
Відновити річку Чумгак. Реалізувати такий проект взялася громадська організація «Захист малих річок України». Науковці та студенти, розповів Суспільному її голова Олександр Розанов. За його словами, в Україні лише один раз на Одещині спробували відновити малу річку до природних умов. Черкащина ж стане другою. Водойма протікає через територію Шрамківської громади. Почали із вивчення її біорізноманіття, аби у майбутньому не завдати шкоди. В останній день експедиції там побувала і наша знімальна група.
Декілька відер води виливає у цідильне сито співробітник Київського національного університету Володимир Ляшенко. Дослідивши ці проби, вдасться визначити видове різноманіття. Потому чоловік береться збирати зразки безхребетних тварин у заростях річки Чумгак. Усе, аби визначити екологічний стан водойми в цілому.
За видовим складом, за видовим різноманіттям, за показниками чисельності та біомаси цих тварин ми далі зможемо зробити висновок про стан цієї водойми.
Відловлених тварин чоловік передає студентам. Ті вже відбирають їх із планктону та водоростей, розповідає другокурсниця Ольга Півень.
Наприклад, от у нас личинка бабки. Личинка бабки, амфібіонт, вона нас теж цікавить. Ми її збираємо, закидуємо в баночку з формаліном.
Тут таки перевіряють насиченість води киснем та рівень її забруднення. Гідрохімічний склад визначає студентка Марія Іжокіна. Каже, отримані результати далі порівнюватимуть із нормами, аби визначити якість води.
Тут є такі найнеобхідніші аналізи, які можна зробити. Це нітрити, нітрати, pH, карбонатна твердість.
Аби не нашкодити природі у процесі відновлення річки, досліджують усю навколишню флору і фауну. Беруть зразки рослин, комах та встановлюють фотопастки, розповідає аспірант Інституту зоології імені Шмальгаузена Денис Лазарєв.
Фотопастка зафіксує тварин, які ходять сюди до водопою.
Усі зразки з річки Чумгак будуть досліджувати в Київському інституті біології та медицини, розповідає керівник громадської організації «Захист малих річок в Україні» Олександр Розанов. Каже, за їх результатами і буде створено проект відновлення.
Якщо європейські країни вийшли на шлях досліджень і відновлень малих річок ще в ХХ столітті, то в Україні лише це починає впроваджуватись.
Чоловік розповідає, ця річка почала зникати з 2010 року. Передувало цьому встановлення гребель. Внаслідок цього утворився ставок і через зникнення течії вода замулилася. Це, каже, негативно вплинуло на екологію.
Ми можемо помітити сухі стовбури дерев по всьому берегу річки. Раніше ці сухі дерева і були берегом річки, але коли встановили нижче течії греблю, ця ділянка стала затопленою, і цей ліс, ці березняки, вільшанники, вони просто знищились через надмірну вологість.
За словами Олександра, в межах проекту планують відновити 22 кілометри річки.
Перші ж кілометри відновленого русла, ну, ми можемо сказати, що це півтора року-два. Але весь процес відновлення ділянки русла річки Чумгак в межах Шрамківської громади, це 22 кілометри річки, він займе час 10 років.
Початковий етап проекту фінансується за рахунок членських внесків організації та допомоги волонтерів, говорить Олександр. Відновлення 22 кілометрів вартуватиме 5 мільйонів гривень. А якщо говорити про відновлення усього русла на території інших громад, говорить чоловік, то вартість сягне 10 мільйонів. Наталія Старинець, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси.
Пусті пляшки, пакети, залишки їжі, телефони, дитячі іграшки. Усе це знаходять працівники Черкаси-водоканалу у фонтанах міста, розповів Суспільному начальник цеху водопровідних та каналізаційних насосних станцій Олександр Бут. Знаходять і безліч монет. Їх, каже, передають на потреби ЗСУ. А от через таку засміченість працівникам комунального підприємства доводиться чистити водограї щодня. Як це відбувається та куди дівають знахідки, дивіться далі. Сачком виловлює із фонтану, що на 700-річчі, сміття бригадир цеху водопровідних та каналізаційних насосних станцій Черкаси-водоканалу Андрій Ляпун. Каже, робить це, доки спускають воду. Це може тривати до 4 годин.
Откачуємо воду, бо тут трохи піднятий парапет, вода остається, вся не зливається.
Щойно вода сходить, колеги бригадира щітками починають чистити дно фонтану. Таку процедуру тут проводять двічі на тиждень. Крім того, знезаражують, розповідає начальник цеху Олександр Бут.
Хлоріруємо і кожен день дохлоровуємо і додаємо альгіцид для того, щоб не росли водорості.
А виловлювати із фонтанів доводиться усе, що завгодно, розповідає Андрій Ляпун.
І бутилки, і хліб, і кістки, і макарони, і все, що хочете. Ми знаходили ось машинки, отакі машинки дитячі. Буває, оставляємо на парапеті, щоб діти забирали. А так то поломані пластмаси, куски розбитості, стекла.
Чоловік показує, що виловив сьогодні.
Покришка, носки, банки, стаканчики, пакетики від мороженого, шарики.
Фонтани – це не смітники, додає Олександр Бут. Навколо них розташовані урни. Та незважаючи на це, чистити їх доводиться щодня. Усього підприємство обслуговує 10 таких. Найбільш засміченими чоловік називає фонтани на 700-річчі та у долині Троянд. Каже, особливо брудно у водограях після вихідних.
Діти купаються, мешканці міста відпочивають, які недобросовісно викидають у фонтани. Бувають і цікаві речі. Ну, дітвора як купається, то відповідно вона ж і телефони втрачає, і планшети втрачає.
Каже, люблять купатися у фонтані і її діти, переселенка з Харкова пані Альона. Втім, говорить, вчить їх не смітити.
Я обоих приучаю, даже бумажку вот так упала, поднял и в мусор сразу. Это природа, мы загрязняем ее, она загрязнит нас.
Жінка каже, стає боляче, коли бачить, як люди засмічують водограї.
Люди вот сидят, отдыхают, молодежь вообще в основном. Отдохнули, выбросили и все.
Черкащанка Вікторія Бачкир говорить, біля фонтанів не відпочиває, їхній стан оцінює так.
Я б не сказала, що вони сильно чисті.
А хто забруднює, як думаєте?
Та діти, бомжі, Люди, які не слідять за екологією.
Наталія Старинець, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. Мандрують, б'ються зі скелетами та переживають вибух. Мультфільм про пригоди шістьох друзів створив школяр із Черкащини Назар Крайовий. Суспільному він розповів, що з дитинства займався малюванням у художній школі, а отримавши графічний планшет від батьків у подарунок, захопився анімацією. Одна з останніх робіт «Подорож до кукурудзяної країни» втрапила до фіналу конкурсу Children Kinofest. Чи очікував на визнання свого твору та як працював над ним, розповів Тетяні Недбайло.
По верхньому слою намальовуємо, обводимо, щось домальовуємо.
Замість пензлика – ручка, замість аркуша – планшета. За кожним порухом руки на екрані вимальовується мультфільм «Подорож до кукурудзяної країни». Головний герой – Пшеничкін та ще 5 персонажів, кожен із яких має свій прототип, розповідає Назар.
Один із них я, потім ще є моя двоюрідна сестра, а всі інші – це однокласники, які заодно являються моїми друзями. Ходимо до Дніпро, гуляємо в дворах.
Пригод, жартує, не бракує і на екрані. По сюжету компанія друзів мандрує, долаючи на своєму шляху труднощі, б'ються зі скелетами
Скелети тут водяться? Да, ось там.
та переживають ядерний вибух. Усе, аби втрапити до омріяної кукурудзяної країни.
Це просто як туристичне місце, як що ж люди хочуть їхати в Єгипет, там, в Турцію, тому що просто як на відпочинок.
Ідея створення цього мультфільму виникла понад рік тому, говорить Назар, відколи його класна керівниця порадила взяти участь у конкурсі Children Kinofest.
Я цим заінтересувався і почав робити.
І зусилля, каже, не були марними, адже в червні дізнався – він серед фіналістів.
Хочеться попасти прямо в самий фінал-фінал, хоча конкуренти в мене попались доволі сильні. Це все одно велика честь, що із усієї України попав в топ-6 саме я.
Своїм захопленням анімацією, додає, завдячує заняттям у художній школі, про які нині нагадують збережені малюнки, та батькам, які 2 роки тому на його прохання подарували графічний планшет.
Перші його мультфільми були це на блокноті, знаєте, малюєш на одній сторінці, другій, а потім раз, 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 раз перегорнув, і це перший мультфільм був. Тому це було видно спочатку, і ми розвивали це.
Звичайно, ми віримо в перемогу, віримо в нашого сина, так що сподіваємося на краще.
Та вже, кажуть, у передчутті офіційного показу мультфільму й оголошення переможців. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.